Правда, виглядає дивно, коли є джерело світла, користуватися допоміжними речами. Так і в житті, якщо наше серце наповнене Ісусом, і ми дійсно знаємо, пізнаємо Його, то нам не потрібні допоміжні ліхтарі, які будуть нам підсвічувати, бо все сяйво в Ісусі Христі. В ньому вся повнота і нічого не потрібно додавати, щоб щось отримати більше, бо в ньому вся повнота, все більше, що створив Господь в Ісусі Христі. Все. Якщо ми прагнемо чогось більшого, то потрібно дійсно дізнаватися про Ісуса Христа ще більше і більше, поглинати в Нього, поринати в Нього і пізнавати. Ісус Христос є джерелом, джерелом нашого життя.